Те, що померзло.
Все.
Добрий день, шановні члени комісії.
Те, що осталося.
Сьогодні у нас земельна комісія, кворум у нас є, три чоловіка з п'яти депутатів. На сьогодні у нас 16 питань. Доповідати буде Руслана Івановна Антиліна. І почнемо, є питання у головного спеціаліста з питань цивільного захисту. Почнемо із цього питання. Будь ласка, Степан Іванович.
До розгляду пропонується питання про затвердження потреб у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Софіївської селищної територіальної громади Криворізького району Дніпропетровської області. Оскільки уряд об'явив масштабну програму щодо будівництва захисних споруд на території всієї України, але вони вимагають, щоб органи місцевого самоврядування надали потребу у фонді захисних споруд. Рекомендації, надані ДСНС, затверджені 18 березня цього року, пропонують окрему форму щодо визначення потреби, і тому виконавчим комітетом розроблена, заповнена така форма на кожен населений пункт Софіївської селищної територіальної громади щодо потреби у ПРУ, протирадіаційних укриттях групи П5, тобто які забезпечують захист від радіації. І є класи від П1 до П6, ну П5 таке саме. І найдешевше в будівництві, і найбільш оптимальне, коротше кажучи. А також пропонується будівництво мобільних первинних укриттів в населених пунктах, в яких проживає менше 30 осіб. Це Тарасівка, Михайлівка, Непереможна, Катеринівка, Назарівка, Новохортиця. Потреби щодо трьох населених пунктів, в яких проживає нуль населення, такої потреби не визначається, адже там не проживають люди. Тому пропонується затвердити потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту, додаток додається. Організацію виконання рішення щодо визначення потреб у фонді захисних споруд цивільного захисту, внесення доповнень та змін до нього покласти на головного спеціаліста з питань цивільного захисту виконавчого комітету. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань земельних відносин, будівництва та архітектури. Загалом розробка такого питання це потреба від уряду України та облдержадміністрації. Якнайшвидше прийняти такі питання, щоб розпочати процес подальший.
Це програма?
Виділення коштів будівництва? Ні, це просто потреба.
Все, ми поняли.
Тут взагалі ніяких коштів не виділяється.
Ми поняли.
Це ми просто кажемо, що треба десь кудись, що нам треба.
Що нам треба?
Да, ми согласны.
Хто за те, щоб підтримати це питання?
Ми согласны.
Одноголосно. Питань більш нема. Переходимо тоді безпосередньо до наших земельних питань.
Спасибо.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність. Будь ласка.
Ну, це як завжди, присадибні земельні ділянки. Я називаю прізвище, якщо буде конфлікт інтересів, прошу заявити, щоб я внесла це потім знала і всі були про це повідомлені. Алейченко Наталія Васильівна із Софіївка, вулиця Центральна. Шевченко Любов Михайлівна, Софіївка, вулиця Зоряна. Семенюк Валерій Енверович, Софіївка, вулиця Вишнева. Казімірчук Юрій Миколайович, село Вишневе. Моргун Олег Олексійович, наша Квітнева вулиця. Дворський Віталій Володимирович проживає в Кривому Розі по вулиці Миру, 60. Ащаулов Олександр Вікторович по вулиці Медовій. Костенко Леонід Петрович, Миру. Демченко Марія Петрівна, село Братське, вулиця Квітнева. Іваненко Григорій Дмитрович, село Кам'янка, вулиця Софіївська.
Скільки їх?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук.
Якщо він на мене працює, не надо заявляти.
Та ні, ну це ж не родственник.
Я прошу вас предупредити.
Да.
Що він робить?
Не дай Бог, що розкажуть, що не так зразу буде.
Да.
Які ще питання?
Нема більше.
Нема.
Хто за те, щоб винести і затвердити проект рішення на рішення, рекомендувати?
Да.
Ми рекомендуємо сесії.
Добре, переходимо до слідуючого питання. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її у оренду.
До нас звернулася Ковтун Любов Степанівна. Вона по вулиці Центральній 1Л села Кам'янка має нежитлову будівлю, яка призначена для сільськогосподарського Іра, в мене комісія, я потім. Для іншого сільськогосподарського призначення. Виготовила проектну документацію і просить затвердити та укласти з нею договір оренди. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Ковтун Любов Степанівні, площа 0,8024, кадастровий номер 0,8024.
Скільки? Ноль.
Це в неї із запасом, для того, щоб машини ставилися, стояли і не було пробок. Далі, надати в оренду терміном 49 років земельну ділянку площею, кадастровий номер знаходиться там-то, громадянці Ковтун Любов Степанівні. Встановити орендну плату у розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що буде становити 1896 гривень 8 копійок в рік. Використання земельної ділянки згідно вимог чинного законодавства і контроль покласти на комісію.
А де вона знаходиться?
Село Кам'янка.
Пам'ятно.
Село Кам'янка. Там був раніше господарський двір, одне із зданій цього двора належить їй. Ну, вона виготовила документи.
Які питання?
Нема.
Нема.
Надати.
Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення за рішення прийняти?
Да.
Одноголосно переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
У нас схожа ситуація була по селу Вишневому, коли громадяни хотіли виготовити домашню свою земельну ділянку під город, але вияснилося, що на цій земельній ділянці покладено землі Укртелекома. І ми приймали рішення про те, щоб виготовити технічку і перенести. Аналогічна ситуація виявилася в селі Новоюлівка по вулиці Квітневій, де громадянин Чабан Анатолій Іванович хоче виготовити аналогічну земельну ділянку, але там знову лежить Укртелеком з площею 91 квадрат. Вияснили, що на самому ділі воно знаходиться трохи далі, тому проектна організація, яка займається виготовленням документів, буде його переносити, але їй потрібне наше рішення. Тому надаємо дозвіл на виготовлення такої технічки.
Питання. Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Нема.
Одноголосно. Слідуюче питання. Про укладення договору про відшкодування втрат від недотримання коштів за фактичне користування земельною ділянкою з СПГ «Астрон».
Да, до нас звернулися СВГ «Астрон» в особі голови Биби Олени Анатоліївни, яка просить укласти з ними договір про відшкодування втрат на дві земельні ділянки. Одна площа 2,65 гектара, друга 3,5 гектара, разом 6,15. Вони використовують дану земельну ділянку як ріллю, як для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Укласти договір про відшкодування втрат у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки землі, що буде становити 26 278 гривень 62 копійки в рік. Ну і використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням. Ми ці дві земельні ділянки приймали рішення про виготовлення документації, десь вона у нас застряла в місті Львів, поки ніяк нам не зроблено.
2,65 і 3 скільки?
І 3, да, і 3,5.
6:15 зранку.
2,65 і 3,5. Ну, чомусь нам все ніяк її не зроблять. І тоді, коли ми її вже виготовили, ми її будемо готувати оплати.
Поки вони використовують.
Питання, якщо немає, хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Нема питань.
Одноголосно. Далі. Питання про внесення змін у договір оренди номер 10 від 24.02.2006 року.
Даний договір був укладений із Побережним Сергієм Миколайовичем. Це по селі Новохортиця, вулиця Центральна. Там знаходиться база відпочинку, Хортиця називається. Він цю базу відпочинку, будівлю, вірніше, продав Федорченку Сергію, ой, Володимиру Михайловичу, і відповідно в договір тепер треба внести зміни для того, щоб Федорченко міг уже платити, сплачувати орендну плату за дану земельну ділянку.
Хто базу?
Тому, да, базу,
Да.
Федорченко?
да. Внести зміну до діючого договору,
Вова, ты сделай зеленый.
Що за Федорченко?
міняємо, значить,
Ні, так вроді ж там Федзай же ж.
Володимир Михайлович. Та Бензай вже не хотів оформити, продати.
ні. Він просто якби орендував, да, він не займався там, але зділку зробили вони ось буквально на днях.
Да.
Значить, да, договір купівлі-продажу нерухомого
О,
Та не надо, не.
майна був у 25-му році, в березні місяці.
Да.
Він офіційно продав.
ну я знаю, що Федзай типа як орендував, да?
Да, він просто там займався.
А земельна ділянка бази приватизована?
Ні, не приватизована, вона в оренді буде. Тобто вона наша комунальна і здаємо ми в оренду.
Все. А що ми не хочемо їм продати?
Да. А він ще нас цього не просив. От як попросить, да, от як він попросить, то тоді ми йому будемо.
А він ще не просив, да? Все. Я извиняюсь за отступление, все.
Ну, поки ні. Та він наводить там порядки, це, а потім вже можливо.
А що ми зараз
В
Ми
зміни
оренді.
вносимо зміни, міняємо Побережний Сергій Миколаївич на Федорченко Володимир Михайлович у договорі. І все, більше поки нічого не робимо. Тому що податково треба.
Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення за рішення? Одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності.
У нас на території Миколаївського старостату знаходиться земельна ділянка площею 166814. Дану земельну ділянку використовують як ріллю. Платять за неї відшкодування, але ну, це довго продовжуватися не може, тому селищна рада повинна виставити її на торги, але для цього треба поміняти цільове призначення, тому що наразі земельна ділянка земель запасу 0117, а для того, щоб виставити на торги, треба 0101, і тому треба прийняти рішення про зміну цільового призначення.
Документы есть?
Да.
Ну, все, вопросов нет.
Да, просто поміняємо цільове і потім будемо виставлятися.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Кадастрове все є.
Одноголосно. Слідуюче питання про зміну виду використання земельної ділянки.
Використання, да. До нас звернулася громадянка Мельченко Валентина Вікторовна, ви всі знаєте магазин, і там, де факультет знаходиться аптека.
Бивша столова, я помню.
Листи, да, бивша столова. От із-за того, що вона бивша столова, в свій час їй зробили цільове призначення 0307 для обслуговування для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. А зараз там знаходиться торговельний комплекс. Це 03, була 0308, тепер 0307 для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Надо міняти, ну, людина прийшла, заяву написала, даємо добро, хай міняє.
Мы не против.
Хоча, як на мене, це міняти шило на швайку, але все-таки, бо тому що це громадська забудова, в будь-якому випадку 03 воно і буде, але ось приберуть харчування, а буде тільки торгівля. Ну, таким чином.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення? Одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої оренди Демченку.
Сергію Йосиповичу. Значить, на території Миколаївського старостату знаходиться у селі Володимировка по вулиці Центральна, 7 магазин, який належить Демченку Сергію Йосиповичу.
Хто це?
Це нашого Володимира Йосиповича, брат рідний. Він наконець-то надумав, він хоче зробити землю під цим магазином і відповідно укласти договір. Тому у проєкті рішення пропонується надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою. Друге, на час виготовлення землевпорядної документації укласти з ним попередній договір. І, відповідно, хай людина працює, ми будемо кошти отримати за земельну ділянку, а він все оформить згідно чинного законодавства.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Ось таким чином.
Одноголосно. Слідуюче питання про повторний продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Дві земельні ділянки, знову ж таки, на території Миколаївського старостата вже були лотами, вже продавалися, але під час продажу вияснилося, що та юридична особа, яка виграла торги, допустила помилку у подачі документів. Я на сесії вам розповідала про те, що вони підписала не кепом, да, вони підписали не кепом, а як він єдиний чи якось так кваліфікований підпис.
Да, не то и печать.
І це було помилкою, тому що вони порушили статтю Земельного кодексу України. Ми повинні про дані земельні ділянки знову виставити на продаж, тому приймається рішення про повторний продаж їх права оренди цих земельних ділянок.
Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення за рішення? Одноголосно.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Гайдамахи
Любов Олександрівні.
Любов Олександрівна.
До нас прийшла заява від Гайдамаки Любов Олександрівни, яка разом із своєю сестрою війшла в спадщину на паї після їхніх батьків. Сестра зробила, Ніла Олександрівна зробила документи, а Любов Олександрівна із-за того, що вона дуже хворіла, зробити цих документів не могла. Але зараз вона подала заяву, земельні ділянки є, вони без кадастрових номерів, рядом біля її сестри. Проектом рішення надається дозвіл Гайдамаки Любов Олександрівни на виготовлення технічної документації на дві земельні ділянки. Одна площею 3,115 гектара, а друга 3,175. Ну, тобто два кусочки, дві цілих паї. Все є, все вони надали, всі документи.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення? Одноголосно, тут питань немає. Так, слідуюче питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які виставляється на земельні торги.
У нас,
Це по цим же ж питанням, да, що?
да, воно похоже, але не таке, тому що у нас, як ви знаєте, є перелік земельних ділянок, і це саме основне початок, коли ми починаємо робити лоти. Ми всі земельні ділянки, які хочемо виставляти, повинні в цей перелік внести. От у нас до цього переліка входять дві земельні ділянки. Одна площа 0,6314, друга площа 5,70 80 гектара. Що це за земельні ділянки? Їх Новоюлівська сільська рада в свій час дала в оренду громадянину, який обробляв їх, але так як це була безхазяйне майно, його не можна було просто так, а треба було з торгів продавати. А вони просто так заключили договір. Тому прокуратура подала в суд і виграла цей суд, подали нам вже кінцевий результат, що договір припинений, який був укладений, і вільні земельні ділянки. Тепер ми їх
Це 5,080, яка?
0,6314 і 5,7080. Ну, вони два кусочка.
Село яке?
Біля Авдотівки. Біля Авдотівки.
Серйозно.
Да.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення за рішення?
Так, слідуюче питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності.
Так, земельні ділянки винесли у перелік, тепер готовимо лоти.
Все саме.
Ті самі.
Ці самі ділянки, але тільки вже лоти. Я тут перечисляю повністю всі їхні качества, чим вони хороші, ну, виставляю товар лицом.
Все.
<laughs> Плюс проекти договорів.
Площа та сама.
Та сама 06314 і все те самісіньке, да.
Не надо нам показувати. Ми почули все.
Ну, тільки що пакет документів вже йде.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення селищної на сесію?
Вибіч пачку ще.
Так, далі слідуюче. Про укладення договору оренди землі.
Так, а потім після нього йде, а ну дивіться, який.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Давайте я почну з затвердження. Да. Поміняємо місцями, тому що треба спочатку затвердити, а потім вже укласти. Я вже потім побачила, що попрошу, щоб поміняли місцями. Що це за технічна документація? Це приймалося рішення селищною радою про інвентаризацію земель водного фонду для рибогосподарських потреб площею 6,4717 га за межами села Вишневе. Це ставок, який використовує Ткаченко Григорій Анатолійович, у якого є договір оренди із укладений з адміністрацією, дійсний, з усіма документами, тому ми затверджуємо цю технічну документацію і другим пунктом реєструємо право комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади на цю земельну ділянку.
Все, ми поняли.
І тільки потім укладаємо з ним договор. Договор, да.
І це ж слідуюче питання про укладення договору оренди землі.
І укладаємо з Ткаченком Григорієм Анатолійовичем на дану земельну ділянку під водним об'єктом площею 6,4717 га, з них ставок займає всього 22,65 гектар. Вони обліковуються по-різному. Земельна ділянка йде від нормативно-грошової оцінки, так як її на даний час немає, береться по області середня, це 6913 гривень 53 копійки за його ставок він буде платити за землю.
Скільки?
6 тисяч, да.
6913 гривень 53 копійки. А за воду йде окремо в рік.
В рік.
А за воду йде окремо. За воду він буде платити 1462 гривні 2 копійки. Тож 462 гривні 2 копійки.
Скільки тисячу?
Ну, ставок маленький, в принципі, для такого, да, ставка це нормально.
Та все, ми знаємо. Да.
Він каже,
У нього все там, і водний паспорт, все є.
да, конечно, водний паспорт в нього зробив.
Все. Хай хазяйнується.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти проект рішення на
Да.
Я.
рішення?
Всі ми.
І останнє питання, да, про внесення змін
Я.
Да.
в програму розвитку земельних відносин з охорони земель у Софіївській селищній раді
Я вас, да. Да.
Оце давайте окремо.
Програма.
Кіровоградського району Кіровоградської області.
Ні, це просто програма.
Це програма.
Це програма, да, яку
Та ССО його охороняє.
Сідайте, я подивлюся зі сторони.
Яку буде затверджувати, чи то питання це буде також виноситися і на фінансову комісію, тому що вони це з грошима зв'язано. Значить, чому піднялося знову це питання?
Да.
Тому що в нас пройшла, як ви знаєте, інфляція, і, як оказалося, нам потрібно проводити і інвентаризацію земель ще наразі, і нам потрібно проводити цю нормативно-грошову оцінку тих сел, які в нас залишилися.
Да. Добре.
І, крім того, треба розробляти комплексний план просторового планування.
Ні, я не можу, я на сесії сиджу, нормально. Все, спасибі. До побачення.
Комплексний план просторового планування починається з того, що хочуть зробити схеми планування забудови території, просто провести
Ну, завтра наберіть питання. Зараз не знаю. 9, хвилин 10 я можу. Я на сесії сиджу. Чуєш? До побачення.
Провести топографо-геодезичне знімання. У нас у даній програмі було тільки написано розроблення комплексного плану, на який було 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів, як порахували, зараз мало, тому ми увеличимо до 10 мільйонів, із них 100 тисяч ми виділятимемо для проведення топографо-геодезичної зйомки. Ну, хоч щось почнемо робити, тому що без комплексного плану нам дуже важко. І таким чином у нас суми трошечки збільшилися, ніж були раніше.
Скільки загальна сума програми?
Ілліч, давай, це 100 тисяч.
Ой, загальна сума програми. Програма розрахована була на 5 років, починаючи з 22 року і закінчуючи 26-м.
Угу.
Так от, на всю цю треба 38 мільйонів.
Ілліч, це ж твоя любима тема.
Так,
Так що ти голова комісії думаєш, ти возьмеш?
Да. На виготовлення комплексного плану ми
а ми
Він не говорить, йому не дадуть.
плануємо 10 мільйонів. Ну, я не знаю, чи хватить, чи не хватить, ну, поки 10 стоїть. А там, можливо, і більше треба буде. Будемо перекидати потім з інших якихось.
10 мільйонів на комплексний, а виготовляємо їх
Да. Із них 100 тисяч піде, із цих 10 мільйонів, 100 тисяч на проведення топографо-геодезичного знімання земель. Ну, запланували поки 100 тисяч, а там, а можливо, більше буде, ми ж не знаємо.
Піддержуємо, піддержуємо.
Ну, поки зараз так.
топографу, геодезі.
Геодезичне знімання земель.
Ілліч, піддержуємо.
Конечно.
Це твоя любима програма.
Тема.
Да, і плюс ми плануємо.
Наверно, всієї каденції
Ні, це твоя фішка.
Я другою вже.
Да.
депутатської каденції.
Другою.
Це твоя фішка.
Друга ж твоя.
Каденції.
Це ще починалось на тих сих.
Ні, це зрозуміло.
А твоя на цій.
Так,
Да.
Все, да.
хто за те, щоб підтримати?
Ілліча, його ініціативою.
Да. Ти ж оце воно хороший.
Ну, це те, що надо, да.
Все, все.
Все, Руслан Іванович?
Всі питання у нас вичерпані.
Да, у мене питання всі. Да.
Все, якщо питань немає, тоді ми закриваємо земельну комісію
Да.
Да.
і йдемо на сесію, яка відбудеться в
Кожний
Сесія відбудеться в середу на 13:00, якщо не
середу.
хай відбувається.
помиляюся. Да, поки так.